Майданівці 12-ї сотні, яких судять у Тернополі, зараз під домашнім арештом. Законодавство не дозволяє їх мобілізувати до війська. Тому нардеп Сергій Мельничук звертатиметься до президента України та Служби безпеки, аби при наступній хвилі особи із незначним обмеженням волі або непогашеними судимостями могли теж іти захищати вітчизну. У Тернополі колишній комбат Айдару відвідав і цвинтар, де поховані його бійці.
Фактично ж на всі завдання ходив з ними, а в них так тисячу разів по тій дорозі проїжджали, і так сталося, що засідка була. Ну, це війна.
У цьому випадку, каже, наяву була зрада.
Командир першої танкової бригади, от, отримавши наказ тримати позиції і вернутися на ті позиції, які він самовільно залишив, він просто не виконав цей наказ, а дав команду, щоб хлопці самі виходили з того місця, де вони були. От, і там вже була засада.
Від таких випадків у Айдарі не застраховані. Раніше брали на службу лише майданівців, зараз же добровольців дуже багато. Ретельно перевірити всіх непросто.
Є випадки, пов'язані із мародерством, є випадки, пов'язані там ще з деякими моментами. На даний момент декілька чоловік знаходяться під слідством. От, і я попередив всіх, хто будуть до чогось причетні, хто будуть протягати руку до майна наших співгромадян, всі будуть покарані.
Сергій Мельничук також вважає, що цю війну можна було попередити, а Крим, вважає, просто здали.
Нерішучість на перших стадіях, ну а далі все-таки думаю, що його продали.
Народний депутат розказує, що перемир'я у війні було необхідним, були втрати техніки та людей. Проте і тоді, і зараз державна політика не налаштована допомагати своєму війську.
Укроборонпром виставив на продаж на саме сучасніші комплекси ПВО. У нас літають літаки російські, вони нас бомблять, у нас немає комплексів, щоб захиститися, а вони поставили С-300 на продаж. За таке просто треба судити.
Владна ж вертикаль очиститься наповну лише після місцевих виборів.
Перезагрузка пройшла, але та перезагрузка, на мою думку, на відсотків тільки 30. На місцях нічого не змінилося. На місцях, як була стара команда регіоналів комуністів і дармоїдів, і тих, хто хоче набити свої кармани, так вона залишилась.